Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Огляд головних боксерських поєдинків цього вікенду обійшлося без апсетів. Реакція Френка Уоррена на бій Хргович Джойс. Рой Джонс молодший знайшов помилку судді, що призвела до перемоги Усика над Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Barys Arena, Астана, Казахстан. У головному бою вечора непереможений казахстанський чемпіон середньої ваги Жанібек Алімханули здобув яскраву перемогу, нокаутувавши француза Анауеля Нгаміссенге. Обидва боксери шульги. З перших раундів Нгаміссенге спробував перевести бій у силове розбирання на ближній дистанції, роблячи ставку на міць. Однак його дії були надто прямолінійними та читаємими. В одному з епізодів він пропустив атаку і опинився на настилі рингу буквально перед гонгом. Суддя спочатку навіть не рахував нокдаун, але швидко зрозумів за станом француза, що той не просто послизнувся. Алімханули чудово захищався, грамотно працюючи корпусом, хоча суперник намагався бити серіями, більшість ударів проходили повз мету. Найпомітніші моменти Нгаміссенге – рідкісні точні хуки в корпус на ближній дистанції. Якоїсь миті він навіть змінив стійку на правшу, щоб додавати несподіванки, і нав'язав щільний розмін. За рахунок своєї фізики виглядав непогано, але знову змарнував момент і пропустив потужний правий чек-хук перед гонгом. Вистояв, але удар був відчутним. Алімханули вражав своїми атаками з кута. Він швидше, точніше і краще читає бій. Навіть в епізодах, де ініціатива була у суперника, Жанібек виглядав упевненіше. П'ятий раунд виявився для Нгаміссенге трохи вдалішим. Йому вдалося донести кілька ударів, але інтриги це не додало. Фінал настав раптово. За кілька секунд до кінця раунду Жанібек відправив француза до нокдауну. Той підвівся, але був помітно вражений, і рефері прийняв правильне рішення, зупинив поєдинок. Коупі Лайф Арена, Манчестер, Англія. У головному бою вечора колишній тимчасовий чемпіон W B O у суперважкій вазі британець Джо Джойс програв у напруженому та жорсткому бою хорвату Філіпу Хрговичу. З перших секунд почалася очікувана рубка. Джойс ненадовго взяв ініціативу за рахунок джеба, але швидко дозволив Хрговичу намацати дистанцію і пристрілятися правою. Швидкість рук хорвата Джо традиційно не вистачало, щоб відповідати вчасно. Вже в другому раунді Хргович почав робити невеликі паузи. Так і він прийняв бій на короткому повідомленні, і витривалість могла стати проблемою. Тим не менш, до третього раунду Джойс додав, почав частіше працювати першим номером і навіть відкрив супернику серйозне розсічення. Правда, й сам він пропустив щільний правий прямий.
У четвертому раунді Хргович виглядав помітно краще, чітко ловив Джойса на контратаках, особливо кросами, поки той розмахував руками. Джо робив ставку на удари по корпусу та постійний тиск. До сьомого раунду обидва були вже дуже втомлені. Хргович на силу, але витримав важкий лівий хук у щелепу, підтвердивши свою відмінну підготовку. Восьмий раунд залишився за Джойсом майже повністю, але кінцівку він віддав. Раунд вийшов спірним і було цікаво, як його оцінять судді. У дев'ятому знов видовищний обмін ударами, проте точніші і найжорсткіші влучання були у Хрговича. Він кілька разів бив по потилиці, але суддя не зробив жодних зауважень. Суддівські рішення дев'яносто сім дев'яносто три, дев'яносто шість дев'яносто п'ять та дев'яносто вісім дев'яносто два на користь Хрговича. Після бою хорватський боксер заявив, що хоче провести реванш із володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Цей хлопець переміг Дюбуа, а я переміг його, тому я хочу реванш із Даніелем Дюбуа. Я дуже погано виступив у своєму останньому бою. Вітаю його. Минулого року він добре попрацював і, звичайно, я хотів би провести реванш. Я хотів би побитися в елімінаторі і боротися за титул. Це моя мета – виграти титул чемпіона світу. Думаю, мені потрібен ще один бій, щоб зайняти цю позицію, сказав Хргович. А ось британський боксер Джо Джойс після поразки від хорватського боксера відповів на запитання, чи продовжуватиме кар'єру. Так, я хочу продовжувати. Це було тяжко. Хргович чудовий боєць, і він робить це вже давно. Хіба вам не було весело? Сказав Джойс. Для тридцятидев'ятирічного Джо ця поразка стала четвертою в останніх п'яти боях. До речі, промоутер Френк Уоррен поділився думками про майбутнє боксера суперважкої ваги Джозефа Джойса. Він має піти та серйозно подумати про своє майбутнє, що він і зробить. Він був блискучим слугою британського боксу, він ніколи не проводив нудних боїв, він міцний, як старі чоботи. Він змусив нас пишатися на Олімпійських іграх, ставши срібним призером і мав отримати золото. Нехай він подумає про це, сказав Уоррен. До речі, незабаром у нас намічається ще один цікавий поєдинок у хевівейті, а американський боксер надважкої ваги Джарел Міллер та британець Фабіо Уорлі провели першу битву поглядів. Бій пройде сьомого червня на стадіоні Портмен в Іпсвічі, Великобританія. На кону стоятиме титул тимчасового чемпіона дабл ю бі ей. Уорлі останній бій провів у жовтні минулого року, нокаутувавши Фрейзера Кларка у першому раунді. Міллер у серпні дві тисячі двадцять четвертого року провів бій проти Енді Руїса. Поєдинок закінчився в нічию.
Ну і на завершення, відомий американський боксер Рой Джонс-молодший згадав перший бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Рой вважає, що скандального удару Дюбуа було завдано в рамках правил і вказав на помилку рефері того поєдинку. Я не думаю, що удар був нижчим за пояс. Я вважаю, що це був класний та легальний удар, сказав Джонс. Нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році Дюбуа програв нокаутом Усику у дев'ятому раунді. У п'ятому раунді Дюбуа відверто пробив нижче за пояс, а Усик довго приходив до тями. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.